Hmm. What would father say in a battle like this? Probably something sarcastic. What would father say in a battle like this? Probably something sarcastic. Really? A ricochet?
Алло, алло. Алло, алло. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш дай нам на кожен день.
<sighs> No penetration.
Алло, алло. Алло, алло. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Норм. Може тиховато, але норм.
This one's for you.
Блек Хок. Слабий. Його там розвали чи ні?
Penetration.
Ага, поняв.
Got to be kidding me.
Питань не маю. Блять, не в щоку вистрілив.
Of course, would ricochet at that angle.
Додік. Та ну нахуй. От йобуй трошки. Угу.
No penetration.
Ціна атак. Будем пробувати ще. Оцю сіську надо в'їбать йому. Не попадаємо.
Armor not penetrated.
Ну, поїдемо, влучимо з близької дистанції, надіюсь. Як ти Шанрати помер так швидко, я не розумію. Єдино. Е...
Gotcha.
Оу.
Get some rest.
Ніхуя я соти закидаю.
Gunner is out of the battle for now.
Це ніще подкол у нього, блядь? І він мене так їбе? Слабо.
This one's for you.
Ну, поки так. Блін, я боюсь, що там зверху мене от'їбуть.
Take that.
Е, та вроді би... Можуть. Можуть, да? Блядь, гриль обоссаний. Не зря боюсь. Ну, правильно, що боюсь. Блядь, я ебал, что делать? два сім сім. Ти съебав нахуй. Надо якось відходить. А, два сім сім їде. Хорош. Надо... Блядь, та Шанрати передо мною ще. Блекрок це не страшно, а Ташенрати я не подвину.
Ну, єдиний шанс зараз тут оставить дай тичку два сім сім, вернуться, приймати гору. На два сім сім, да. Тичку дать. Даш, провіряй. Сука, хто тут ще маус? Я настільки нищий, що це піздець. А, єбер, йобаний мене засвітив, напевно.
Penetrated them.
Що, єберчик, не виходить? Буває. Бабаха, блять, фугасом без пробиття їбанула.
That vehicle may be destroyed, but the most
Слабо. Що там по стріму, нахуй? Чому так тихо було? Аля, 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 аля. Просто в нуліну. Ще пробуємо. А, надо що замінить, напевно. Налаштування. Охуєнні налаштування, до речі. Ммм. Та якось так. А по звуку? А по звуку? Ну, хуйня на самом деле, але в принципі жить можна. Хуйня на самом деле, але в принципі жить можна. Да, норм, все окей, пойдет. Блять, резерви не включив, ну буває.
Блін, що це вкачать краще? Взагалі нічого не трогать. КБ плюс слот. Та вообще похуй. Назва говна. Душний майдан, блядь, потужно. Ринковий легендарний. Ой, нема потужного. Чи має списку, щоб вибрати? Нехай буде так. Міцний майдан. Не потужний, правда, але теж непогано. Але також непогано. Ой, полетіли. Ну, мо, погнали. Ці на цій карті дев'ять кадав.
Yeah, my boots have my sentinels deal with it.
Майже десять.
But I need to restock my workshop, so I guess I have to get my hands dirty.
Але з іншої сторони. Із. Ні, з десятком вроді також.
На тобі. Дещо цікаво мені, до речі. Ctrl Alt О. Що каже? Нове ограничення в проц у мене пиздує. Ну, да, голду заряджать було сразу же. Можна було кинуть в ен ел ди попробовать. Не, глупо. Фугаса Мауса. А, блядь, ну це... Хуй поймеш. Правильно, неправильно. Птичка була. А я тут сам дальше. Хуйово. Не пробили. Блін, просто сімер надо душить, вона теж там стоїть слабо. Цих ще я подушу, а цей, блядь. На тобі на сімдесят, типочку. Не даєм. Ошибка. Блядь, нього там... Нарешті зайшло. Я даже так вийду, мені похер. Тайп їбало сносить. Бебехой. Куда нахуй в щоку? Ніхуйово, до речі. Там йому голдой мене в щоку пробить, скажем так, непросто. А він бебеху їбе. Бля. До речі, помилка зразу фугасу тоді і це його. Надо тайпа вбивати, він более страшний для мене. Сімера це лох. А тайп страшний. Зараз допиздим тайпа по-хорошому. БК вибива, до речі. Ну я перекрутив уже, напевно, борт. Куда їдеш? Пасажир. То, що тичку дала, я не боюсь, мені вообще похуй. ПП мої бачили? Надо сейвитися, якось жить по максимуму.
Єй, заебись, надо семеру допиздить і тоді вазика добивати. Базіка, вазика, хуй знає, як правильно. Сюда.
Our gun's damaged.
Підарас.
It's hard to aim.
Ти перший підеш.
This one's done for.
По сімеру їдем. Баджер там же, я надіюсь. Єбать, вони лопнули. Бля, да Ташандрати ця карта просто імба. Ти стоїш від бортика, навалюєш. Але мені не подобається, що наша команда непогано відіграла, типу, ми вже будемо просто їхати доганяти весь урон. Аби тіпиці виграли їх, було б імбово. Да, має косар ХП, це хуйня. Но є нюанси. Блять, як стоїть баджер до нас? Інфа єсть? Очком, не очком. Похуй, очком буде. Не попали, хуйово. Ладно, їдем.
This one's for you.
Бля, тип, сорян, я сейвився.
Penetration!
Бля, мені жаль типа, на самом деле. Я як єблан поступив. Довернув.
Penetrated them!
Ну все. Не пробили, хуйово.
Penetrated.
Ну цей тип мене теж фокусить. Бля, бабаха, сіби. Не, мені, конечно, жаль, що я тобі не дав тичку, ну як жаль. Нахуй я це делаю, просто вийдай тичку, не їби собі мозги, їм мозги теж. Ахуєть, тут було близько, до речі, до отсоса.
Long nine nine nine.
Долбе по дуплету помре.
Stuck here would be a disaster.
Добивай-ка на пінер. Дозволяю. Бабаха плюс. Їбать, дев'ять к опять. Потужно чи не потужно? Мені кажеться, потужно вже. Але, блін, більше цього я більш нічого і не дам. Не втопись тільки, блядь, хуєсос. Бля, який я їбанько. Може, подколи? Десятка не буде на Ташенрати, чувствую.
Бля, вийде, не вийде. Я надіюсь, він уб'є канопінера. Це мені дасть можливість дати йому тичку, а може і дві зразу. Не пробивай. Да, да, канопінера. Канопінера їбаш. Єблан. Но зато десятка вже єсть. Це основне, що мені треба було. Ладно, подкол заряджаємо, похуй. Канопінер, де очко? Арта. Арта тут, а більше всього. Тичку б дать. В землю! А, в землю, блядь. Тараном. Єсть. Блядь, це було б одинадцять к. В землю дав, сука. Слабий танк. Та рати трошки. Це ще не фул качка. Ще типу скину, нехай порадується. Ай. Потужно. Ай. А, їбать там засипів, ти що нахуй. Пу-пу. А мені подобається. Блять, я сьогодні на цій же карті давав дев'ять к нахуй.